Наразі інтернет та, зокрема, Ютуб переповнені інформацією про вбивство Ірини Фаріон. На жаль, у більшості випадків це дубльована інформація про загальновідомі факти, іноді доповнена власними філософськими роздумами автора. У підсумку для відповідної теми існує гострий дефіцит інформації саме інсайдерської. Отож, як і обіцяв у своєму попередньому відео, надаю інформацію на цю тему, яка у своїй сукупності має певний рівень новизни. За словами міністра внутрішніх справ Клименка, у слідства існують різні версії вбивства. До речі, чомусь Клименко побоявся назвати вбивцю вбивцею, бандита бандитом, а натомість назвав стрільцем. Ви не знаєте часом чому? Слово «стрілець» було б прийнятним лише в тому випадку, якщо б мова йшла про мисливця. Наприклад, про мисливця, який полював на дичину, але не на людину. І навіть у тому випадку, якби цей мисливець випадково вбив людину, тоді можна було б ще назвати його стрільцем. Назвати без особливих докорів сумління. Стрільцем можна було б назвати і воїна-снайпера, який виконує свій обов'язок із захисту батьківщини, але аж ніяк не бандита. Адже вбивць в українській мові зазвичай прийнято називати вбивцями, або ж злочинцями, або ж бандитами. Дивно, що міністр поліції боїться цих слів у даному випадку. Може, він вже здогадується, хто це зробив? Якщо так, тоді замовниками вбивства, очевидно, є ті люди, яких він би не хотів образити необережними висловлюваннями, що містять у собі звинувачення. Втім, це цілком природно, адже міністр поліції не прокурор і будь-які звинувачення не входять до його компетенції, як він і сам може вам про це сказати. Наступного ранку після вбивства, тобто зранку двадцятого липня, я поцікавився в інтернеті, чи виставила поліція поліційний патруль на виїздах зі Львова. Виявилося, що Ґуґл нічого не може запропонувати мені з цього питання. Тоді я змінив форму запиту.
І виявилося, що остання інформація про блокпости на виїздах зі Львова датується ще минулим роком. А тим часом це загальновідомо. Якщо мишу хочуть піймати, тоді в мишоловці встановлюють механізм перекриття їй виходу. Вхід вільний, а виходу немає. Якщо ж не хочуть піймати, тоді миша вільно заходить до мишоловки і вільно виходить із неї. На мою думку, цей факт кореспондується із дивною термінологією міністра поліції, який вбивцю називає стрільцем. А що ми хочемо, якщо Зеленський у своєму коментарі до цієї трагічної події зауважує, всі необхідні сили Національної поліції і Ес Бе У задіяні, щоб встановити обставини цього злочину? Для мене це також дуже дивна заява. Дуже дивно, що ці сили Нацполіції та Ес Бе У задіяні не для того, аби затримати вбивцю, а лише для того, аби встановити обставини злочину. Моє враження таке, що справа розкриття даного злочину робиться не з її початку, але з її кінця. Втім, якби в коментарі Зеленського йшлося про те, аби встановити обставини організації даного злочину, тоді я міг би ще погодитися. Адже встановлення осіб-організаторів навіть важливіше за затримання злочинця. Але Зеленський говорить лише про обставини злочину, які встановити зовсім не важко, позаяк даний теракт практично відбувався на очах основного свідка, ось цієї пані. І журналісти та споживачі інформації вже знають обставини цього злочину, а поліція та Ес Бе У ще їх тільки встановлюють, докладаючи до цього необхідних зусиль. У день вбивства Клименко пообіцяв ознайомити вже наступного ранку із результатами слідства. Але наступного дня виявилося, що поліція знайшла лише гільзу від пістолета. А тим часом, як кажуть експерти, чим більше минуло часу від миті злочину, тим більше шансів у злочинця уникнути свого затримання. Нагадаю, за свідченням основного свідка, ось цієї пенсіонерки, ось цей молодик, який перед цим понад два тижні, незважаючи на тридцятитрьохградусну спеку, відстежував свою жертву біля будинку, де мешкала Ірина Фаріон.
за кілька хвилин до вбивства на якусь хвильку зайшов ось до цього тунелю, а згодом надягнув червоні рукавички. І коли жінка пішла з цього місця, він тихо вирушив вслід за нею, позаяк Ірина Фаріон вийшла вже з під'їзду із валізою у руці. У той час, як Ірина Фаріон та її убивця вже залишилися за спиною цієї жінки, раптом вона почула постріл. Обернулася і побачила пані Ірину в калюжі крові. Вбивця кинувся навтіки до тунелю. Це був той самий молодик у брунатно-чорному напівспортивному вбранні, у капелюсі та бейкерських окулярах, як це зафіксовано на цьому фото. І, до речі, нічого спільного він не має ось із цим фейковим фото, яке поширюється в мережах. Це не ті риси обличчя. До речі, у подібних випадках поліція мала б зробити фоторобот убивці і поширити в інтернеті, адже на фото його верхня частина обличчя схована під окулярами. Одяг бандита унікальний, і під час вивчення інформації камер спостереження за минулі дні можна простежити, із якого авто і під яким номером він виходив у минулі дні десь поблизу, очевидно, на вулиці Варшавській, там, де на неї виходить Черемхова. Адже свідки стверджують, що вбивця втікав у напрямку Варшавської, а відтак він мусив бігти Черемховою. Одяг убивці унікальний саме тому, що до брунатної футболки пришиті чорні рукави, аби на руках не залишилися випадкові плями від бризок крові. Адже інструкція, очевидно, вимагала, аби вбивця стріляв впритул у скроню. Із цієї ж причини за кілька хвилин до вбивства він надягнув довгі червоні рукавички, червоні саме тому, що плями крові на них були малопомітними. Те ж саме можна сказати і про довгу футболку, плями крові малопомітні на брунатному тлі, адже під час втечі йому назустріч могли б трапитись перехожі. Рукавички він сховав на ходу і, очевидно, сховав у сумку, а потім спалив. До цього часу вбивцю ніхто ніде не бачив у цьому одязі, окрім двору біля будинку Масарика три. Чому? Тому що він перевдягався в автомобілі, який зупинявся на Варшавській, біля Черемхової.
Я звернув увагу на таку інформацію. Камери на вулиці Масарика, три виключилися о сімнадцятій годині сорок п'ять хвилин, а увімкнулися о дев'ятнадцятій сорок. Вбивство сталося о дев'ятнадцятій годині двадцять шість хвилин або на хвилину пізніше. Адже о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин уже надійшло повідомлення про скоєння цього злочину на оперативну лінію сто два. Всі графіки відключень, за винятком групи спеціальних аварійних відключень, відбуваються, як ви знаєте, рівно по годинах нуль нуль хвилин. Я спробував з'ясувати, до якої ж групи належить Масарика три. І з подивом виявив, що така інформація надається лише мешканцям цього будинку, які ввели свій номер рахунку. Тоді як, скажімо, група адреси Масарика двадцять є у вільному доступі. Ось такий цікавий факт, без жодних коментарів з мого боку. Електроенергія, як бачимо, вимикалася нерівно по годинах. І через чотирнадцять хвилин після вбивства вона увімкнулася. Звідки вбивця знав про те, що електроенергії немає на час скоєння злочину? Очевидно, бандит мав постійний мобільний зв'язок із людьми, які або мешкають у будинку, що належить до цієї ж групи, або ж мають доступ до даних про раптові аварійні відключення. Ще одне цікаве питання. Вбивця вистежував Ірину Фаріон протягом двох чи навіть трьох тижнів. Так свідчать очевидці, її сусіди. Він приходив зранку, десь годині о десятій, і сідав на ось цьому кріслі або на лавиці поряд. І так продовжувалося годинами, незважаючи на аномальну спеку. Його одяг мало пасував для відповідної погоди. Чому все відбувалося так довго? Висновок простий. Убивця чекав сприятливої нагоди, коли в дворі не буде свідків, і зі свого під'їзду вийде пані Ірина. При цьому в цей час камери не мали б працювати з причини відсутності електропостачання. При цьому він був готовим до вбивства у будь-яку сприятливу хвилину, адже, як свідчать сусіди Ірини Фаріон, він часто розминав руки, немовби вони у нього затерпли. Це означає, що вбивця намагався постійно бути готовим чинити свій злочин. А крім того, про це свідчить його одяг.
Але пані Ірина виходила з дому чи поверталася до себе на квартиру саме в той час, коли або електропостачання не припинялося, або ж у дворі знаходилися люди. У день вчинення злочину зі свідків була лише одна пенсіонерка, яка йшла в інший бік, і електроенергії не було. Очевидно, для вбивства це не був надто сприятливий час. Все ж є свідок цього вбивства. Проте тут слід врахувати, що Ірина Фаріон не просто їхала на вечерю до своєї доньки, але вже й не збиралася повертатися до себе найближчим часом. Як свідчать її близькі, вона мала намір поїхати відпочити на море в Болгарію. У Болгарію їздять без візи. Звідки злочинець знав про її наміри? А якщо не знав, то чому так поспішав? До речі, якби це був безпосередній агент Ф С Б, то поїздка в Болгарію Ірини Фаріон не стала б перешкодою для її вбивства. Агентам Ф С Б ще зручніше було б потрапити до Болгарії, аніж до України. Тому в цьому випадку не було б підстав так поспішати. Але тут, очевидно, йде мова не про безпосереднього агента Ф С Б, але ймовірно про кіллера, найнятого таким агентом. Адже цей вбивця, невисокий на зріст молодик із довгою розвинутою шиєю, це кіллер, який готувався для таких справ тривалий час у тренажерному залі. І погодився він на цей злочин, очевидно, за чималу винагороду, яка становила приблизно п'ятдесят тисяч доларів. Хорарний гороскоп цієї події, тобто вбивства, натальна карта якого перед вами, свідчить про те, що вбивця був найманим. За вбивство відповідає восьме поле, поле смерті. У цьому хорарному гороскопі його вершина детермінована у тринадцятому градусі Лева. Володіє цим полем Сонце. Сонце знаходиться у сьомому полі, у полі партнерства. Тобто ситуацією володіли партнери убивці. При цьому Сонце утворювало опозицію з Плутоном, який знаходиться у другому полі, у полі грошей. Це є явно комбінація злочину, вчиненого з метою заволодіння грошима. Крім того, у восьмому полі знаходиться Меркурій у двадцять п'ятому градусі Лева. Меркурій утворює квадратуру із Ураном, детермінованим у двадцять сьомому градусі Тільця, а також з Марсом, який з'єднаний із Ураном у тридцятому градусі Тільця.
Я вже колись публікував гороскоп Ірини Фаріон і зауважував, що Уран у цьому гороскопі у першому полі, у полі особистості, а Меркурій – володар її гороскопу. Це її дві головні планети. Тому з'єднання Урана із Марсом та його квадратура із Меркурієм, який у восьмому полі, у другій його третині, пов'язані, зокрема, з бандитизмом, це була комбінація підвищеної небезпеки для її життя від рук якогось бандита. Тим більше, що точка смерті в гороскопі Ірини Фаріон знаходиться в опозиції до асцендента в гороскопі цієї трагічної події, тобто на десценденті. А тим часом цей гороскоп Ірини Фаріон я публікував задовго до її смерті. При цьому, зауважте, бандит надягав червоні рукавички за кілька хвилин до того, як Ірина Фаріон вийшла з під'їзду. Рукавички були йому необхідні не лише для уникнення потрапляння бризок крові на руки, але й для безпечного користування зброєю. Без відбитків пальців на зброї, яку поліції потрібно було б негайно шукати в найближчих до місця злочину урнах для сміття по інший бік тунелю. Звідки вбивця знав, що Ірина Фаріон вийде з дому саме тепер? Очевидно, знав він про це саме завдяки власному мобільному зв'язку із організаторами, які прослуховували її телефонні розмови. Адже перед цим Ірина Фаріон викликала таксі через мобільний зв'язок. Отож не залишається жодних сумнівів у тому, що вбивство Ірини Фаріон організовували ті люди, які мають технічні можливості прослуховувати телефонні розмови за згодою її мобільного оператора. В О «Свобода» заявила, що це вбивство організувала Москва через свою агентуру. Арестович заявив, що це було зроблено із метою ослаблення України перед наступними президентськими виборами. Я можу частково погодитися у цьому питанні і зі Свободою, і з Арестовичем. Частково тому, що в деталях цього злочину є особливі нюанси, і обидві ці версії не можна вважати цілком вичерпними.
До речі, після смерті Ірини Фаріон просто за збігом випадкових обставин відключення електроенергії різко зменшилося. Звичайно, ці відключення відбувалися зовсім не з метою сприяти цьому вбивству, але зменшитися вони могли й раніше. Чомусь не зменшилися. Тим більше, що ці відключення не викликані якимось об'єктивними обставинами, а будь-яка підозріла суб'єктивність у державній політиці не має виправдання. Ну і останнє питання. Це конкретна мета вбивства такої унікальної особи, до якої ставлення в соціумі не було однозначним. Одні нею захоплювалися, інші її осуджували. Думаю, що тут не одна мета, але основна мета може полягати в тому, що хтось поспішив скористатися своїми широкими можливостями, кінець яким вже надходить. І у цьому розумінні можна сказати, що це вбивство може виявитись початком нового червоного терору, тобто наступанню на горло великим людям. Хтось намагається перевірити реакцію суспільства на такий терор, а відповідно визначити власні можливості його безкарного продовження.